Матч активніше почали гості, які в одному з епізодів змусили продемонструвати реакцію голкіпера Славутича Олексія Крупниченка. Втім, першими забили черкащани вже на дев'ятій хвилині. Стрімка контратака завершилася влучним ударом головою Михайла Сергійчука. Буквально через кілька хвилин івано-франківці могли відігратися, але Ревуцький не поцілив у ворота з вигідної позиції. Та все ж у середині першого тайму швидка атака гостей застала зненацька центр захисту черкащан. Руслан Івашко розстріляв ворота Славутича. один один. Після перерви суперники обмінялися кількома досить небезпечними випадами. А ключовим у матчі стало вилучення на сімдесят другій хвилині за друге попередження івано-франківця Стоцького. Після цього господарі досить швидко знову повели в рахунку. Денис Фаворов з гострого кута влучив у дальню дев'ятку воріт приїжджої команди. Намагання гостей відігратися наприкінці матчу розбилися об упевнену гру черкаських футболістів у захисті. Найближчої неділі на наших хлопців очікує ще один нелегкий поєдинок. До Черкас завітає один із претендентів на підвищення у класі футбольний клуб «Суми». На жаль, у цьому матчі Славутичу не допоможе найкращий бомбардир команди Михайло Сергійчук. У його активі п'ять голів. Він пропускатиме гру через перебір жовтих карток. Олег Кукса, ВІККА Новини.